Класна позиція. Удар по воротах. І все-таки забиває G-Fox. один нуль. Пробиває низом.
Кутовий для С Н В, подача на дальню стійку. Там знаходився гравець. Він пробивав по воротам, але удар в нього не завдався. Але е, таким чином він зробив передачу на праву дальню стійку, і там виявився його партнер по команді, який завершив, е, так сказати. І була передача, і там головою відіграє гравець Чорноморцю. Подача була з центра поля. Е, подача перелетіла гра.
Буде цікаво, але в випадку принаймні перемоги шанси будуть дуже високі у Бромаца вийти далі, тому що в групі Сі там Вамос або Антихайп мають шанси. Тут давайте після цієї атаки Костенко. Костенко два нуль. Денис Костенко забиває дубль від десятого номера. Тому буде цікаво, але в випадку принаймні перемоги шанси будуть дуже високі у Бромаца вийти далі, тому що в групі Сі там Вамос або Антихайп мають шанси. Тут давайте після цієї атаки.
Кіпер Джифокс. Удар по воротах і забиває. Сьогодні стандарти грають. За дві команди фактично. Без шансів. Голкіпер навіть не колихнувся. Не вправо, не вліво. Взагалі потужну стінку виставляє голкіпер.
Перехоплення Науменко. Науменко два нуль. Ну, голаса від Владислава Науменка. Шикарний просто гол. Красивий.
М'яч. Ні, ні. І зараз невдалий момент, і рахунок стає два нуль на користь Northern Athletic після кутового. Не зрозуміло, що трапилося. Ні, ні.
Хомель. Подача туди на дальню. Тут помиляється Сохань, ворота порожні. Стійка, добивання, м'яч в сітці. Андрій Савченко забиває. Ну ось такий гол залітає у ворота. І рахунок стає у нас п'ять три. Хомель. Подача туди на дальню. Тут помиляється Сохань, ворота порожні.
І ми бачимо, що зараз контратака дуже небезпечна. Вихід віч-навіч, забивати потрібно, удар і забиває зараз вам черговий гол. І ми бачимо, що зараз.